Ранок. Ранок Про. Ранок Про.
Ну що, ну що, ви там з нами підспівували, підтанцьовували. Привіт тобі!
Привіт!
Закохані в тебе, в твою творчість.
Я вам дуже дякую і хочу дещо сказати, що ви єдине радіо, яке мене підтримувало, коли ще в сімнадцятому році я написала свої перші пісні з проєктом «KOLA».
Вау.
Я вам за це дуже дякую. Я вже це казала тут декілька років тому назад, але кажу ще раз, тому що це дуже важливо було для мене, і я вам дуже вдячна за це.
Нам дуже приємно. Ну, ми від імені всього колективу «Променя», яким ми пишаємось, приймаємо твої подяки. Ми завжди, до речі, Радіо Промінь цьогоріч святкує шістдесят років.
Дякую.
Перша музична радіостанція, дивлячись на мене, можна повірити. Одна із наших місій – це те, що дійсно впродовж нашої історії ми, як ніхто, можемо сказати, що дуже для багатьох артистів це був перший досвід ефірів, ротацій, всього решти, і багато хто з них сьогодні суперзірки. І ти тепер у цій прекрасній великій когорті українських зірок, якими ми пишаємось. І ми тобі теж дуже вдячні за те, що ти народилась, я прям як день народження, за те, що ти твориш, витворяєш.
Дякую.
Ну і, до речі, в тебе нещодавно, я бачила в соціальних мережах, була річниця.
Так.
Так? Ми тебе з цим теж вітаємо.
Вона була не вчора, вона була ні.
Позавчора. А, раніше.
Я не скажу, коли вона була.
А, ну то це особисте.
Вона була в цьому місяці.
Угу.
Е, просто е, я вирішила чомусь, що маю викласти ці неймовірні світлини, тому що це був наш день, класний, тільки наш. Я, е, ну, там були наші близькі родичі, наша родина і самі близькі друзі, але в мене було враження, що ми були вдвох, я нікого не помічала, це був дійсно класний день.
О,
І я, звісно, хотіла би зробити весілля е, там, де були б мої друзі. Е, мене майже ніхто не зміг приїхати, там було троє людей. <laughs> От, але я б дуже хотіла, щоб після нашої перемоги ми зібралися всі в Україні, завітали всі мої друзі, і ми відсвяткували якусь ще нашу річницю, бо я б дуже хотіла цього.
дай Боже. Хай це буде теж додаткова ще точка відліку наша ця розмова, бо ми любимо закладати зернята, які проростають, а я тебе дуже розумію, для мене, мені здається, взагалі, я, я як людина, якій третій день сорок один, я часто переосмислюю.
Дякую.
Ні, я просто в підтримку того, чому це приходить, що для мене най-, найбільше щастя – це люди. От своя людина, взагалі знайти таку саму людину, як ти, і з нею розділяти робочий час або життя. Це прям благословіння. Тому ми радіємо за тебе, що у тебе є свої люди, що їх стає все більше.
Ем, дякую. У нас дуже мало часу цього разом, і от чому мені ще... Я вчора, коли писала текст, я аж заплакала, тому що, ну, дійсно, дуже мало у нас таких от якихось яскравих, щасливих подій. І мені дійсно дуже шкода, що моїх друзів, близьких людей не було зі мною в цю подію. От, але нічого, <laughs> все буде добре.
Так, все буде добре.
Знайомство з моїм продюсером музичним Ваньком Клименко – це дуже важливий етап в моєму житті, тому що саме він е- допоміг мені переосмислити музику і зрозуміти, де я живу, в якій країні, який у нас етнокод.
Угу.
І, м- бо я завжди хотіла співати щось таке, як Уітні Х'юстон. От, але я це дуже добре вмію, але просто, що <laughs> Ваня мені якби дуже лагідно пояснив, що Настю, ми живемо в Україні, і е, ні, це не Америка, це не Америка, і, на жаль, тут не сприймають таку музику і не сприймають таку мелодику.
Вау. Ми знаємо. Україна не Росія. Шоу-бізнес у нас відсутній, як такий. Угу.
На сьогодні мені не подобається вже Уітні Х'юстон, щоб ви розуміли настільки, скільки вона мені подобалась.
Угу.
Я не слухаю те, що слухала раніше, і не бачу в цьому, якщо чесно, навіть краси якоїсь такої, якою я раніше захоплювалася. Сьогодні я захоплююсь Кузьмою, Вакарчуком і змістовними рядками. Для мене це справжні мурахи. Тобто вже сьогодні в мене мелодія не викликає настільки потужного відчуття якоїсь ейфорії, як було раніше. І я радію цьому. Я почала по-іншому сприймати музику, бачити цей світ і сприймати, в принципі, музичну сферу.
Угу. Так, ну а ми обіцяли розказати ж, власне, крім того, що ми завжди раді тебе бачити, то в тебе ще й прем'єра пісні «Говорили».
Так.
Розкажи, будь ласка, от все, що ми маємо про неї знати.
Ну добре, це ніжна пісня. І так само дуже ніжний жіночий кліп. У мене такого раніше ще не було кліпу. Я дуже хотіла, щоб мені зняла якась дівчина-режисер цю роботу. І я дуже дякую, Ната Курган це зробила, вона зробила це дуже красиво. Це пісня про метеликів в животі, про юне кохання, напевно.
О.
Хоча ми таке ж, такі ж самі почуття можемо відчувати і вже в більш дорослому віці. І я вважаю, що для кохання немає якогось віку, в принципі. Тож бажаю всім, хто буде дивитися кліп, всім, хто буде слухати пісню, зануритися в атмосферу. Знаєте, от коли ви е, тільки познайомилися і ви насолоджуєтеся одне одним кожну хвилину.
Угу.
Для вас дуже важлива кожна розмова по телефону, кожна смс-ка. Взагалі важливо цінувати, в принципі, час спілкування зі своєю коханою людиною, бо в когось його немає, і він дуже за цим сумує. І я дуже щаслива, що є телефон сьогодні у всіх нас, бо завдяки цьому пристрою ми можемо бачитися по відеозв'язку, говорити з коханим, з коханою якомога частіше. Саме про це і ця пісня, що Це про зв'язок людей, двох, у яких дуже класні почуття до одного одного, які нещодавно познайомились і відчувають такий, знаєте, прилив ендорфін, ендорфінів, от, і дофаміну.
Угу.
Але я впевнена, що якщо не ображати одне одного, якщо піклуватися про одне одного, якщо завжди якось дивувати, щось придумувати, робити якісь маленькі сюрпризики, то можна це от, відчуття зберегти протягом всього життя.
Боже, ти мене знаєш, я просльозилась, добре, що я маскую зараз під окулярами. Я от заміжня вісімнадцять років, у нас з чоловіком троє дітей, що ми тільки не проходили.
Вау!
І я от просто тебе слухаю, починаю плакати, тому що буває дуже по-різному. Буває так багато чинників, коли хочеться плюнути на все і піти, і взагалі перекреслити.
Дуже по-різному. Так, і піти.
І от коли ти говориш, що скільки є можливостей, я згадала комунікувати, згадала нашого Григорія Савича Сковороду, який казав, якщо, ем, якщо все, все, що дається важко, воно, мабуть, не ваше. Ми такі, ну як це, як же зусилля, город копати? І тут згадується ще англійський вислів if, if it's love, it's light. If you have to force it, it's probably just a fart. Ah, life is like a shit, вибачте. If you have to force it, it's probably... <laughs> Коротше кажучи, в чому сутність цього вислову, якщо говорити про Сковороду, це те, що коли людину дійсно любиш, то будь-що для неї, ну ясно, що коли ми супер виснажені, то ні, але насправді оці от зусилля, вони не здаються зусиллями.
Так.
Коли кажуть, у мене не було на тебе часу, я був зайнятий, я був ще щось, ну це bullshit. Ну скажи просто, що не так треба, не так цікаво, може в тебе хтось інший, будемо чесними.
Так. Так, це правда. Так. Перед другим концертом я плакала дні три підряд. Я ем, не те, що жалкую. Я вважаю, що нам не потрібен був цей другий палац.
А що, хейт чи що?
Ем, ні, через мою втому, неймовірну.
А,
Через те, що я не відпочила, в принципі, ми, ми весь рік дуже багато працювали. Епогеєм став палац спорту. І ми після цього поставили ще один палац спорту, до якого ми почали готуватися одразу ж. Це величезне навантаження. І не те, що я там е, жалкую про щось. Ні, просто сьогодні це класно, це був мій досвід. І я розумію, що е, треба робити паузи, треба брати собі відпочинки, треба його дозволяти собі, бо ну, в мене й досі цього немає, я не можу навчитися, мені от якось це дуже важко дається.
дозволяти собі.
Я працювати дуже багато, класно, виходить, вмію, супер, давай, дванадцять ставимо тобі в зошит. А от відпочити якось, у мене починаються конвульсії, я не можу зрозуміти, як це зробити, щоб відпочити.
Це небезпечно, можна так до психосоматики довести.
А,
Ми сьогодні вже згадували китайську народну...
а, вже давно доведено все до психосоматики.
Ось, от, привіт, Кола!
І давно доведено набагато далі, ніж психосоматика.
Так. У багатьох у нас.
У мене є психолог, все добре, але просто що а,
Так.
Це був класний досвід, класний рік. Ми зробили дійсно дуже багато. Ми молода команда. І я так само молода. Це моя перша така історія.
Точечка така пікова, так.
Це перший такий величезний концерт. Його треба вміти зробити, тримати людей, всю всю залу.
Угу. Це було круто.
А, я просто м- про плани, що поки зупинок не передбачається.
Це було дуже круто. Неможливо чимось ділитись, коли порожньо взагалі. Тому для того, щоб бути в надлишку, для того, щоб ділитись любов'ю, треба вчасно відновлюватися, тоді нею ділитись, бо, як кажуть, те, чого немає, тим і не поділишся.
Класно.
Дякуємо тобі дуже.
Дякую вам дуже. Дуже рада вас бачити. Дякую, що запросили. І дякую за підтримку.
Дякуємо.
Ранок. Ранок Про. Ранок Про.